Вітаю! Сьогодні поговоримо, як звільнитися від сутностей. Ви знаєте, що в кожного практика своя техніка. Є навіть такі, що беруть і комбінують одразу декілька технік. І це не є погано, а навпаки, виходить дуже класний ефект. Я в цьому відео не буду вам розжовувати про кожну техніку, а просто назву е, ті, про які я знаю. Е, Ви ж всі розумієте, що перш ніж використовувати якусь техніку, треба провести діагностику, вияснити, що це за сутність і який вплив вона має, де вона сидить, ця сутність на людині, що це за сутність. Е, Є в залежності від рангу сутностей використовують наступні техніки: рунічна або сигілова магія. Тут треба розуміти, що використовується не один став, а комплекс ставів. Індивідуально за допомогою діагностики підбираються клієнтові ці стави. І комплексно іде праця комплексно з людиною. Далі, в залежності від рангу сутності, використовують відливки воском та свинцем. Але і тут треба використовувати діагностику. І потрібно також е, розуміти, що цією технікою не знімеш сильних сутностей, і не всіх сутностей, сутностей можна зняти такою технікою. І ця техніка відливання воском, відливання свинцем являється більш довшою е, і комплексний має підхід до людини. Тобто не один раз там вилили, а потрібно е, декілька разів вилити. Комплексний підхід, можливо, навіть двадцять разів відлити, щоб зняти цю сутність. Далі, звісно, яйцями сутності не викатаєш, це так, для розвитку. Сутність не викачується яйцями. Далі, ритуальні техніки. Треба дотримуватися правил. Майстер підготовлює себе. В підготовку може входити піст. Піст може дотримуватись як сам майстер, так і сама, сам клієнт. Майстер ставить на, се, на собі захист і може ставити підтримуючі символи на саму людину. Підготовлюється місце виконання і підготовлюються предмети, які будуть використовуватися в ритуалі. Знаю один Обряд, ритуал, в якому використовуються магічні сокири, але в цьому ритуалі має приймати участь не один маг. Ще є всім відомий екзорцизм, або ще називають його вичиткою текстом. Тут приймають участь священнослужителі, які знають правила підготовки і спеціальні дозволи мають. Те, що ви там бачили в інтернеті, коли в церкві, там вони всі корьожуться і виганяють з них, з них бісів, поряд знаходяться віряни, зовсім е, інші люди, якісь невідомі люди. То все є неправильним, не по правилам. В цьому обряді бере участь не одна людина, священнослужитель, і повірте мені, це буде не на людях. Також викор... Також є такий ритуал очищення на кладовищі, коли знімають сутність і прив'язують до могил або до тварин. Є певні дії, які можна робити щодня як профілактику від сутностей, але це вже в наступному відео викладу.